Сегодня Международный день кота. Как эти создания умудряются за секунду влюбить в себя и как коты сосуществуют с собаками, предлагаем посмотреть прямо сейчас в нашем сюжете.
Макс, Ганс, скажите, что
Цього котика принцеса Абу-Дабі хотіла придбати за 42 тисячі доларів. Їхні власники не згодилися.
Она погладила, через некоторое время начали приходить там гувернанты и все остальное, да. Ну, в общем, дошло дело там до 42 тысяч долларов.
Это наши друзья, это наши компаньоны. Деньги не всегда решают все.
Марина та Олександр мають сімох котів. З ними приїхали до Києва із Луганська працювати у національному цирку. Кажуть, на породу не зважали. Брали котів просто з рук.
Первого кота мы купили на рынке за 100 гривен. Большую часть мы брали по объявлениям «Отдам в хорошие руки».
Дресирують одночасно і котів, і собак. Запевняють, тварини порозумілися.
В манеже ведут себя адекватно.
С собаками понятно, что там проще, с котами мотивация только еда.
А це бірменський кіт Вів'єн. Його власниця пані Світлана приїхала на міжнародну виставку до Києва із Одеси.
Он поел, поспал, полежал, опять поел, поспал, поигрался.
На заході красувалося понад 150 породистих кицьок. Щоправда, придбати одну з таких надто вдарить по кишені.
Плюс-минус от 15 тысяч гривен и выше.
Цена ориентировочно где-то от 5000 гривен.
Ось такий котик коштує від 500 доларів. Утім, подібного Маргарита, яка теж бере участь у виставці, подарувала багатодітній родині.
Деткам нравилось, но по деньгам они не смогли себе приобрести.
Організатори виставки кажуть, що проводитимуть такі заходи іще кілька разів протягом року. Inna Zavoiura, Іван Матріченко та вся команда 112.